Скандальний лідер Чечні Рамзан Кадиров зізнався, що окупанти бояться сідати за стіл переговорів з Україною. Відеозвернення з відвертими побоюваннями він записав разом зі своїм помічником і розмістив у своєму телеграм-каналі.
Салам алейкум. Мы единственное боимся, что мы сядем за стол переговоров. Не хотим, чтобы переговоры шли со стороны с Украиной там, и с Западом, и с Европой.
Також лідер Тік-Ток військ розмріявся про захоплення нових міст України.
И в первую очередь мы все должны знать, что мы обязательно должны забрать Одессу и Харьков.
Раніше голова Чечні висловлював у своєму телеграм-каналі незадоволення щодо санкцій проти нього, його сім'ї та коня.
Я знаю, что у американских дипломатов, руководства нет чести, совести, достоинства. Но после того, как они включили санкцию до мою лошадь,
Кадиров погрожував, якщо США у терміновому порядку не знімуть санкцій, він їм цього не пробачить.
мы заберем у американцев машины, самолеты, будем сжигать, будем беспредельничать. Вы нам показываете дорогу.
Зазначимо, Кадиров публічно називав себе піхотинцем Путіна і був підвищений до звання генерал-лейтенант за свою роль у вторгненні Росії до України.